Добрий ранок. Ось я снідаю. Банош. Тільки він у нас трошки якби не такий густий, а смак баноша. Тут сметанка, тут є масло вершкове, рибка біла моя любима в клярі. Кляр тільки такий дуже-дуже ніжний. Такий ніжний кляр, не той, що китаєць у мене навчив. Китайці там, типу, як, виходить, як ці нагінси, а тут просто така рибка. І салатик з молодої капусточки. Салатик, тут трошки шпінату в ньому і трошки руколи. Я люблю з руколою. І що хочу сказати, що їм, бачите, виделкою, фашистською виделкою. Так от. Десь той фашист, що був, вже десь його немає, мабуть, вже давним-давно. Мене ще на світі не було, як війна закінчилась. Так що такі от діла. Мені приємного. А вам всього доброго. Оставайтесь живі, здорові. Хай вам Бог помагає.